Курс чудес. Урок 270. Сьогодні я не використовуватиму очі тіла. Отче, бачення Христа – це дар, який ти мені дав, і він має силу перетворити все, що бачать тілесні очі, на бачення прощеного світу. Який же сповнений слави та благодаті цей світ. І все ж, скільки ж я можу в ньому сприйняти більше, ніж може дати зір? Прощений світ означає, що твій син пізнає свого Отця, дозволяє своїм мріям здійснитися та з надією чекає єдиної миті часу, яка ще залишилася, щоб закінчитися назавжди, поки пам'ять про тебе повернеться до нього. І тепер його воля єдина з твоєю. Його функція тепер не що інше, як твоя, і кожна думка, крім твоєї, зникла. Тиша сьогоднішнього дня благословить наші серця, і через неї спокій прийде до всіх. Сьогодні Христос – це наші очі, і через Його бачення ми пропонуємо зцілення світові через Нього, Святого Сина, якого Бог створив цілісним, Святого Сина, якого Бог створив єдиним. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності.
Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.